Вітаю, з вами Стас, радий вас бачити на каналі OncePlayer. Нагадаю, тут я публікую летсплеї українською, тож якщо ти в темі, підписуйся на канал, став вподобайку, адже для мене важлива саме твоя підписка. Це допомагає розвитку каналу. Дякую за підтримку, всім приємного перегляду, погнали! Нагадаю, це друга серія е, гри, в якій ми шукаємо скарби, довбаємо в себе в саду гігантську діру. Ми в попередній серії знайшли якийсь невеликий скраб, е, скраб, <laughs> ха-ха, не скраб, е, скарб скриню, е, в якій нічого прям такого особливого не було. Але також ми докопалися до чогось більш цікавішого. До чогось більш цікавішого. Щось я там далеко побачив. І, і також я покращив лопату до аж ось такого буру, коротше. Прикольного, начебто. Да, він землю просто бурить, як не в себе. Круто. Що ж, стрибаємо вниз. Тут я ще не був. І, блін, не купив ліхтариків, лише один маю. Так, це не довбається. Але дивіться, в нас починає... Ого! Ну, цей бур прям... Прям довбає неймовірно. Ого-го. Ой, так, воно нас... Давайте підірвемо цю штуку. Да, якась лава, магма. Що це було? Знову воно? І там щось. І там щось. Блін, да, не попав. Так, ну це треба підривати. Та як? Дивіться. Так, стало більше, але тут темно, нема ліхтаря. Нічого не видно.
Треба, треба вибиратися звідси. Треба звідси вибиратися. Е, і, і придбати собі лампу. Адже абсолютно нічого не видно. Темно. Бур просто неперевершений. Неперевершений бур. двісті. А наступне цікаве покращення півтори тисячі. Це багато. Давайте купимо трохи тих ламп. Так, а не динаміт, уже грошей та й не залишиться. Дуже цікаво, що ж за скарб? Ці ріелтори, які продали нам цей будинок за десять тисяч доларів, тут обіцяли знайти. Так, стрибаємо сюди. Ставимо лампу. Так, ні, ну, цим буром прям приємно. О, дивіться, знайшли щось. Е, ми знайшли ще одну таку шахту чи що, мабуть. Так, ні, ну це покращення буру просто класне. Золото там якесь. Тут прям він як якийсь ескаватор. Так, новий матеріал, платину знайшли. Він, дивіться, прям вичищаємо собі дорогу. Тут ліхтаря треба поставити, нічого не видно. Так, ця штука зараз нам буде знову наносити дамаг. А між іншим, да, я оце помітив. Е, ключ то ми не витратили. Так, що тут? Ой, не та клавіша, не та клавіша. Так, як збити? Динаміт чотириста вісімдесят шість монет. Так, я думаю, це все ж таки все одно не наш скарб. І сподіваюся, буде десь новий, але в нас батарея розряджається.
Потрібно вибратися звідси. Потім вибухну. Потратим гроші. Пусту, дивіться, сонце вже бачу. Вискочили з цієї лами. Лами. Ями. Тисячу монет маємо. Тисячу монет. Що ж, зарядка. Давайте м-м, батарею. Давайте батарею покращимо. Джетпак. Купимо один динаміт і одну лампу. Все. Кошти витратили просто в нуліну. І, в принципі, тепер ми навіть тут, дивіться, швидко так видовбуємо. Куча просто. Знаходимо камінчиків. Інвентар повний. Але, мабуть, немає сенсу це робити, тому що ми тут надовбали, скільки ми розрядили батарею нашу. На три бакса. Ну, може і є сенс. Але не знаю. Цікавіше все ж таки. Цікавіше все ж таки в глибину спускатися. Кротити вдалі. Так, тут у нас було багато ресурсів. Ні. Потрібно все ж таки глибше спускатися. Так, спускатися в глибину. Дорожчі ресурси, більше грошей нам за них дають. Вау, так, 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 чекайте, чекайте, чекайте. Вау, так, тут... Е... Ну, ось тут, о, давайте будемо вибурювати просто землю. Ми попередній раз коло шахти копалися вниз. Ну, на цей раз теж так зробимо. Срібло. Нам треба платіна, тільки одна випадала. Золото. Нам треба взагалі насправді... Інвентар повний. Нам взагалі насправді потрібно знайти той скарб, який нам так пообіцяли, да? Що мені? Шматок золота чи платіни на задньому дворі мого дому. Мені треба скриню з золотом, яку вони там намалювали на оголошенні, коли я купував цю нерухомість.
Зарядити. Полікуватися. Так, у нас дев'ять ламп, чотири динаміта. Цього нам вистачить. Тому, тому давайте. Так, купер. Мідяшка. Чим нижче спускаєшся, такий звук з'являється якийсь. Вже прям, да. Так, опа. Ми знову докопались до якоїсь діри і знайшли якраз ще одну платіну. Так, давайте втулим тут ліхтаря. Ще одна платіна. Круто. Так, ого, зразу три шматка золота. Чотири золота. Так, цю штуку ми вперлись, да? Ну, давайте її підірвемо динамітом. Так, але потрібно трошки звідси вибратись. Так, є. Наскільки глибоко можна спуститись? Поки що в нас шістдесят метрів. Так, знову ми вперлися, дивіться, в щось тверде. Ну, гаразд. Так. Так, стоп, а чого я не можу вискочити? Якусь ми слабу дирку, да, зробили, мабуть? Чи це я взагалі не туди залетів, да? Мені не сюди потрібно було. А ось сюди. Гаразд, тим не менше. Треба підірвати цей камінь. Так, і ми, наче, знову кудись пробурились трошечки. Та йо. Опа, діамант знайшли. Перший діамант, перший мінерал. Новий, новий мінерал.
Так, друзі, якщо ви дивитесь зараз це відео і ще не підписані канал, на канал обов'язково підписуйтесь, тому що дуже багато, сімдесят відсотків переглядів взагалі без підписки, а це надзвичайно тор-, тормозить розвиток мого каналу. Тому, будь ласка, буду вам щиро вдячний. Так, щось давно не вмика... Так, інвентар повний. Е, щось давно не вмикається той наш радар, який повинен нам повідомляти про щось цікаве, да? Скарби, не скарби, не знаю. Батарея розрядилась, інвентар повний, але, але пос-, почем ді-, один діамант і двісті п'ятдесят баксів. Ми зразу тисячу шістсот тридцять доларів заробили. Заряджаємося на п'ятдесят, лікуємося за п'ять. Е, давайте... Хм, давайте до максимума наш бур покращили. Можемо придбати ще, давайте два динаміта. Ламп не потрібно, нам лишилось сто доларів. Спускаємось. Спускаємось в цю діру, яку ми прямо, мабуть, ого, е, до центру землі довбаємо, да? Лампа. Тут уже темно, діамант, класно. Ще діаманти. Скільки в нас їх уже? Два? Ну, тепер прям цей наш бур тут бурить. Ще діамант. Ще діамант. Вау, це якесь прям діамантове місце. Але ми вперлися. Так, от я ж бачу діамант. Платіна, перепрошую.
Так, там підірвали. Треба ліхтаря поставити. Опа! Воу. Так, ми знову кудись впали. Ось тако ми поставимо. От ще діамантик. Інвентар повний. А ми можемо щось викинути з інвентаря? Ні, не можемо. Ну, бо тут просто бачу, є ще один діамант. Мені здається, зараз е, важче спускатися в цю дірку, щоб не розбитися, аніж підніматися з неї. Вибрались. Так, ми продали на три тисячі доларів. Просто. Так, заряджаємось, лікуємося. Батарея, батарея на максимум. Інвентар. Джетпак. Лишилося буквально два покращення. Е, сподіваюся, ми знайдемо скарб. Якщо нас не обдурили, і ми тут просто е, нічого не знайдемо цікавого. Хоча, ну, насправді, е, діамантів оцих всяких, да, золота, платіни, ми тут прям багато набурили. Ну, тобто, можна сказати, з такими темпами будинок е, зараз собі, мабуть, окупиться. Так, е, чекайте, коли ми вискакували, мені здається, що я бачив... А от, да, діамант. І ще один. Так, і ми знову кудись пробурилися. І тут просто купа діамантів. Купа, купа діамантів. Ми собі просто зараз окуповуємо все. Все, що ми вклали в цей будинок, в ці всі бури наші. Цікаво, цю штуку можна підірвати? А давайте отако звідси спробуємо кинути динаміт. Ні, дивіться, ця стіна, типу, вже не підривається. Тут уже одні діаманти йдуть, одні діаманти, просто, просто колосальна кількість цих скарбів. Дивіться, діамант, діамант, діамант. Так, а тут? Ну, а це, по ідеї, мало би, да, підірватись. Да. А це ми підірвали.
Тут лише діаманти. Так, і знову потрібно ставити лампу, ліхтар. Темно, нічого не видно. Інвентар повний. У нас просто дофігіще діамантів. Не знаю, чи нам треба якісь ті скарби вже з такою кількістю цих діамантів. Зараз ми їх продамо. Так, е- заблудився. Ага, ось сюди. Сюди і потім сюди. Чую, пташки співають. Все, ми вибрались. шість тисяч баксів маємо, шість тисяч. Тобто все, ми відлікувалися. По максимуму заправились. Давайте купимо кілька ламп. Просто динамітів десять. І йдемо назад. Все, ми покращувати вже ніч... Ой, нічого, в принципі, більше не зможемо. Ми вже все, що можна було, покращили. Бо в цю дирку, звісно, спускатись. Дивіться. О, так. Стоп. Кудись? Так. Я чую якийсь звук. Так, а лампа тут тухне. Не працює лампа. Дивіться, там тінь хтось ходить. Вау! Ми не можемо навіть динаміта в нього кинути. Слухайте, яка вона шумна, ця штука. Йошкін кот просто.
А, ой. Ми не можемо тут скористатись динамітом. Так, і в нас є той ключ. Так, дивіться. Яке воно велике. Так, і там зліва. Там тільки зліва треба бігти. Щоб він нас не побачив. Він іде по кругу. Може, щоб він відвернувся в ту сторону. Це кріт якийсь чи що? Як він гримить, коли скаче. Так, перестав. Да? Так, він вже не доганяє з нас. Тут е, направо і наліво повороти. Ми направо повернули. Так, знову ця штука. Воу, так, і він ще на нас загрився. Блін, ще один, йошки. Мене з'їла ця штука. Капець. Капець, друзі, капець. Давайте полікуємось, зарядимось. Вбити ми його не можемо. Динаміт кинути не можемо. Тільки пробігти. Тільки пробігти. Щоб воно нас не схопило просто. Оце я вже розумію, пішов екшен. Це, напевне, як дракони, там, не знаю, якісь свої скарби охороняють. Так, оці ребята тут прям охороняють, можливо, якийсь скарб. Так, ну треба, щоб він пішов подалі від тих дверей. Та ж не до нас. Побачив. Як він ще так влазить сюди? Дивіться, доганяє.
Чувак, іди туди направо просто. Мені треба, мені треба в ту, в той тунель. Все, не впевнений, що він піде далі. Тому біжимо. А дивіться. Ні, я побачив таке. Я вже думав, що він нас не помітить, просто ми тут відірвались. Ми тут йшли наліво. Йшли наліво і мене схопило. Дивіться, ця штука. Не зр-, не бачу, куди тут йти далі. Темно. Прямо, мабуть. Загрився. Один цікаво, чи два скаче. Так, відірвались. Так. Скриня. І тут нема цих штук. Кротів. Ми знайшли наш скарб, який нам так обіцяли. В самому кінці, тому й продавали будинок, да? Важко, мабуть, було добратися сюди. І скриня пуста. Просто, просто нічого немає. І зараз ми, напевне, будемо тікати від цих ребят про... Або не будемо. Ще одна рисочка. Вони просто нас обманули. Продають будинок і немає там ніякого скарба. Old York. Номер машини. І посередині, коротше, малюнок цієї штуки, тобто вони всіх підставляють сюди. Вони просто, просто всіх підставляють. Так, відкрили. Відкрився новий режим гри на отримання ачівок.
які будуть відображатись в нашому гаражі. Нас, друзі, просто нагло обманули, згодували тим створінням. Що ж, дякую за перегляд гри, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. На каналі буде ще багато нових, цікавих, сподіваюсь, ігор. З вами був Стас, всім пока!